Всім привіт! Сьогодні буде перший і, я думаю, не останній огляд автівок, але не електричних, а ДВЗшних, тому що вони для ЗСУ. Ми разом із фондом Agendum та Герць, а також моєю доброю знайомою Анастасією повеземо автівки на схід хлопцям. Дещо я можу підзняти у дорозі, дещо, звичайно, багато кадрів я показувати не буду, але мета цього відео для того, щоб всі ми розуміли, що наша допомога дуже необхідна хлопцям. Не лише в гарячих точках, де вони знаходяться, там це просто безумовно і безперечно, а і допомога тим військовим, які знаходяться зараз на лікуванні, допомога сім'ям, які зазнали горя та втратили своє житло. Тобто допомога потрібна тваринам. Якщо у вас є змога зробити маленький крок для того, щоб допомогти людині, давайте будемо використовувати ці можливості і робити їх.
Вы замкнули колонну?
Ось це наша колона, яка їде на схід. Ось позаду мене стоїть наш конвой. Ой, не видно. Щоб ви розуміли, ми зупинилися біля Харкова, не доїхали, тому що нам добрі люди наготували ось стільки, я хочу дати смаколики. А що ви кажете, тут гарячі пиріжки? Нічого собі. Настя, ты мне звонишь, я тебе отзваниваю, в ответ тишина. А ось так наш конвой виглядає при світовому освітленні, при денному. А це наша перша локація після Харкова. І зараз е, всі оці речі у нас приїдуть, заберуть.
А зараз Настя буде <laughs> мити наші вікна, тому що у нас трохи не працюють двірники.
Ні, дворники якраз працюють, не працює омивайка.
А, оця штучка, омивайка не працює, точно.
Включай!
А це ось така величезна колона волонтерів і людей, які їдуть допомагати хлопцям на схід. Я думаю, що багато хто її впізнає, тому що це дорога в Ізюм.
Хорошо. Хорошо, давай.
А зараз я вам покажу команду супергероїв, які готові не їсти, не спати, ризикувати, їхати в далеку подорож, аби допомагати нашим захисникам. Да? І ти теж?
Е, ні. Їдемо. Наша школа була.
Вот тут, конечно, место дуже страшне.
Да, тут завжди були ці, тут завжди зупинялися.
На пожевать.
Угу.
Знаєш, коли це проїжджається, як типу, якесь кладовище.
Угу.
Кладовище померлих душ будинку. Знаєш, важко уявити, що тут колись вирувало життя. Тут жили нормальні люди. Це... Ні, це якась була типа кафешка.
Тут же ж розумієш, шаг вправо, шаг вліво міна. Тут реально досі це небезпечно. А так відбувається у нас перша передача автівки. Настя, що це, що це таке? Покажи.
Ёлки-палки.
Зараз позаду мене відбувається передача автівок, гуманітарної допомоги, екофлоу, на який ми з вами збирали, а також старлінки. Тобто все необхідне для військових, для того, щоб забезпечити їм нормальний зв'язок, нормальне пересування, тому що вони нас захищають і це дійсно їм потрібно. Я повторюся, що основна мета цього відео було показати вам, що таких волонтерів, як ми, дуже багато, і нам дуже необхідна ваша допомога, тому що ми збирали з вами на екофлоу та на ремонт автівки. Хлопці збирали на самі авто, фонд допомагав також з автомобілями. Будь ласочка, давайте триматися разом, не опускати руки, тому що коливання емоційні відбуваються у кожного з нас і відбуваються постійно. Але ми з вами повинні розуміти, що лише маючи холодний розум, правильні, скажімо, емоції, ми можемо робити ось такі правильні речі. Дякую вам і до наступних зустрічей.